На початку вересня 2014 року Україна стає на крок ближчою до європейської освітньої моделі. Новий закон про вищу освіту набрав чинності. Сьогодні, ідучи на вибори, політичні сили декларують продовження освітньої реформи.
Головним чинником, який ці реформи гальмує, є, власне, чинник соціального забезпечення. Жоден політик не захоче, враховуючи кількість вчителів по Україні, втратити цей електорат і людей, на яких мають вплив вчителі.
Політичні сили, котрі торкаються освітянської проблематики, на перше місце ставлять її доступність. Зокрема, пишуть про збільшення фінансування. Безкоштовну середню, професійно-технічну та вищу освіту в Україні обіцяють Ліберальна партія, Правий сектор, Партія зелених, Блок лівих сил, Комуністична та Інтернет-партія України. А водночас деякі політичні сили пишуть про кредитування молоді для здобуття вищої освіти. Об'єднання «Батьківщина» бачить майбутнє за державними грантами на навчання. У цьому контексті політичні партії згадують гарантоване перше робоче місце молодого спеціаліста.
Основне їхнє завдання – бути готовими до написання законів, по яких завтра нам жити.
Ліберальна партія України, Громадянська позиція, Україна майбутнього та Опозиційний блок декларують всіляку підтримку дошкілля в Україні та розширення мережі дитячих садочків. Правий сектор та Громадянська позиція хочуть збільшити кількість гуртків, секцій та дитячо-юнацьких спортивних шкіл. А Єдина країна і Самопоміч – ростити справжніх патріотів.
Для того, щоб наші діти хотіли стати громадянами України, треба, значить, їм допомогти зробити цей вибір. Треба їм сприяти. Треба допомагати їм, щоб вони розуміли, що у цій країні вони зможуть реалізуватися.
Розвивати науку та створювати інноваційні центри мають намір Заступ, Зелена планета, Сила людей, Конгрес українських націоналістів та Самопоміч. Остання обіцяє грантову підтримку науковців, створення мережі державних ключових лабораторій та Національного фонду досліджень. Разом із Ліберальною партією України, Силою людей та Компартією України Самопоміч обіцяє потурбуватися про освітян і збільшити зарплати.
На питанні освіти не виїдеш далеко, на питанні освіти не завоюєш великої кількості голосів. Тому що освіта насправді це певною мірою цікавить самих освітян, але їх цікавлять соціальні питання, тобто там зарплата і так далі. Та реформа освіти їх скоріше лякає.
Комуністична та Інтернет-партія України прагнуть допомогти бібліотекам. Остання обіцяє також запровадити електронний щоденник. Громадянська позиція пише про припинення діяльності вищих навчальних закладів, котрі дають лише дипломи, а не знання. А Народний фронт запевняє, що з їхніми реформами вже за 20 років Україна увійде до двадцятки країн із найвищим інтелектуальним рівнем.